Сергій Сергійович, аудиторія в вашому розпорядженні.
Давайте. Доброго дня ще раз, шановні студенти, шановна аудиторія. Сьогодні серед нас є керівник відділу реєстрації НПА Головного територіального управління юстиції Київської області і керівник спілки громадських організацій правозахисних
по безоплатній правовій допомозі.
По безоплатній правовій допомозі. Чому ми саме сьогодні приїхали до вас? Перше, саме в цей день була підписана декларація, загальна декларація прав і свобод людини і громадянина. Саме сьогодні територіальне управління юстиції в Київській області по всіх районних управліннях проводить відповідні лекції для аудиторії. Команда юстиції має новий кадровий потенціал, тобто ми формуємо свою команду як на місцях, так і по території в цілому.
Щоб будь-яким громадським ініціативам було доволі складно співпрацювати з існуючими системами. Системи були дуже забюрократизовані. Як то кажуть, будь-яка громадська ініціатива реалізовувала свої проекти, як то кажуть, самостійно або з допомогою міжнародних організацій. Зараз же юстиція відкрита для будь-якої співпраці з громадським суспільством.
Телефонне право вже не працює, тобто виключно оголошення, виключно прозорі конкурси, прозорі екзамени, іспити, прозоре тестування. І комісія приймає рішення. Тому чого ми до вас і зайшли, тобто ми не просто запрошуємо вас активно долучитися до діяльності юстиції. Ми маємо можливість не тільки забезпечити вас місцем, де ви будете проходити практику. Я вважаю, що виходячи із широкого кола питань, які охоплюють саме діяльність управління юстиції, ми маємо можливість зробити так, щоб ваша практика, вона узгоджувалася з темою вашої або магістерської роботи, або дипломного проєкту. Тобто така можливість також є. Інститути громадського суспільства, вони сприяють і допомагають органам юстиції в Україні.
Ці стіни, як то кажуть, мені знайомі. Третю освіту отримав, до речі, саме тут, на факультеті права, тому, як то кажуть, приємно тут з'явитися через стільки років. Ми підписали контракт про співпрацю з ПРООНом, тобто міжнародною організацією, та урядом Японії по надання правової допомоги внутрішньо переміщеним особам по Київській області та взагалі всім особам, які потребують правової допомоги. Одне з завдань, чому ми саме тут, це запросити усіх студентів, яким цікаво, четвертий, п'ятий курси, спробувати свої сили Всі наші офіси, які вже працюють по Київській області, їх відкрито в 12 містах, в тому числі і в Ірпені. Зараз ми будемо спільно з управлінням юстиції при територіальних управліннях відкривати наші центри по безоплатній правовій допомозі. Кожен студент, якому це цікаво, може спробувати свої сили в прийомі громадян, в опрацюванні та праці з онлайн-платформою по допомозі громадянам. Деякі студенти, до речі, вже декілька років працюють разом з нами, саме Ірпінського інституту.
Є проект, на даний час це є проект щодо надання безкоштовної правової допомоги онлайн, який запускається вже з сьогоднішнього дня, і протягом 2-3 місяців в пілотному форматі він буде працювати по області.
Усім, кому це цікаво, можуть звернутися до територіальних управлінь юстиції та спробувати свої сили в правовій допомозі.
Хто є нашими основними клієнтами? Це є пенсіонери, це є молоді люди, які не розуміють, яким чином їм отримати ту чи іншу послугу. І безпосередньо вони мають можливість, як звернувшися до нашого офісу, отримати цю послугу в режимі офлайн, або сидячи вдома, перебуваючи, вони готують відповідний запит, надсилають відповідний скан копії звернення, і вже юристи на бек-офісі вони оформлюють. Той досвід, який ви маєте можливість отримати в системі, він дійсно може бути для вас корисний.
Зараз вас дійсно чують. Можна слідкувати за конкурсами, які проводить саме Міністерство юстиції. Для прикладу, в програму «Тиждень права», яку оголосило Міністерство юстиції, вона провела відкритий конкурс по відбору громадських організацій, з якими вона готова співпрацювати.
Якщо у когось буде бажання або співпрацювати, або отримати певні роз'яснення, або долучитися до певного проєкту, то ми завжди відкриті до вас.
Справді дуже просто зараз спільно реалізовувати будь-який проект, якщо, як то кажуть, головне є наснага і гарна ідея.
Так, тобто це наша сторінка в Фейсбуці, там є будь-які контакти, посилання на наш веб-сайт. Тобто, якщо будуть запитання на Твіттер, ви можете звертатися. Дякую всім за увагу, було дуже приємно поспілкуватися.